Доброго дня. Відразу хочу вибачитись перед покупцями, кому не відправив чи не відповів на замовлення. Сталася біда, був приліт в гаражі, наробило лиха. Але потроху розгрібаюсь та починаю працювати. Дякую за порозуміння. Розпочнемо з іншої сторони, закінчимо запчастинами МТЗ. Дивіться, от теж було в гаражі посилка, такі гачки я продавав, вони тут запаковані. Людина з Западної України купила, ну злетіла, приклеєна була лейба від вибухової хвилі. Відгукніться, будь ласка, я вам їх відправлю, вони запаковані. Да, розпочнемо з таких гаків. Пара 200 гривень на 2,5 тонни. Такі 300. Блочок такого стану, під такий трос. Такі 500. Тут крутиться, я крутив. Такі гачки 5 штук, 450 гривень. Капкани. Такого стану 250 за 3 штуки. 300 гривень. Затискач трубний. Розсухарювач 200. Домкрати. Вони перевірені. Трактор ЮМЗ підіймали. 5-тонний шаг 600. Він підіймає, ну тут є люфт, як бачите, 600 радянський. Тут щось це якийсь новий, воно ТК 750. Теж підіймає. Шток тут взагалі чудовий. Такого стану. На цьому шток такого стану. Теж 5 тонн написано. Такі коси 200 гривень штука. Це семірка раритетна 67-го року. Такий стан. Ця дев'яточка 84-го року. Наклепати будуть вони працювати. Ця 200 гривень теж дев'яточка, рік 79-й. До УАЗа чи чого, я не знаю, що залишилась нова 250 гривень, то 400 гривень, 25 сантиметрів тут. Нова. І така піввісь, вона нова. Я он підчистив, тут дивіться, воно не стояло. 400 гривень такого стану. Тут такі стан шліців. Далі запчастини до СЗшки 250. Дишло, тут 40 переміряв, 600 гривень. Такий стан. Це 400 кріплення все. За різьбу не скажу, не крутив. Такого стану. Хто візьме все в зборі, це за 800 гривень віддам. Далі запчастини до культиватора. Все зняв з одного культиватора, хочу продати все комплектом. За все 1500 гривень. Оці пластини були репнуті наружні, я їх не брав. Оце за цей весь комплект 1500 гривень. Кардан до імпортної техніки. Такий стан труби, дивіться.
Тут все чудово, не розбите нічого. Тут 30 я наміряв. Крестовинка гарна. Люфта взагалі немає. Таке маркування має. Та тут таке маркування, вон видно. 650 і 0. Шліци чудові. Ціна 900. Переходимо до тросів. Така річ, 400 гривень. Лебідка чи що воно таке, воно все тут працює, крутиться, як бачите. Тросу не скажу скільки, трос 3,5. Тут такий стан. Телефон для зв'язку Viber. Троси такого плану нові. Значить, дивіться, тут 4,7 метрів. 140 гривень. 4 метри. Є 5 метрів. Теж 5 метрів. І тут 8,2 метри. Троси такого плану. Дивіться, вони беушні, ну вони не беруться нічого, не де, все нормально. Так, тут 9,7 метра, 290 гривень. Такий стан. Дивіться, тут зажими. Потім 16,4 метра. Маю 17,7, маю 13,4 і маю 13,7 метрів. Кому які, пишіть. Переходимо до зірочок крок 19. По зіркам, дивіться. Це нова, 250. Передивіться, всі натяжники по 150. Тут видно всі. Ці по 100. Ось теж нові на 13 зубів, часто запитують. Вони всі зірки під цей цеп. Все воно підходить. Що здорові, передивіться теж на здорові. Ось перевіряю. Все гарно. Зацеп, значить, його тут 2,6 метра, 260 гривень. 60 аж на ньому щось написано, вон дивіться, 60 аж, такий стан. Працювати він буде. І ще такого є 5 метрів одним куском. Переходимо далі, за зірки розповів. Нічого тут не, все з ними гаразд. Більш-менш, ну, працювати вони будуть, де будуть. Переходимо до циліндрів. Ці циліндри два червоних знімав з дону. Шток 25, вихід 6,5 см, 200 гривень. Шток такого стану. Мастило в них було чисте. Тут вихід штоку 16 см, шток 25 мм, гільза по наружі 40, 400 гривень. Такий стан. Шток ідеальний тут.
Далі такий циліндр. Шток 28 мм, вихід штоку 4 см, 300 гривень. Шток такого стану теж тут гарний. Дивіться. Далі такий циліндр стояв на Карпатці. Діаметр штока 30 мм, отвір 25, тут теж яблучко 25, вихід штока 26 см, гільза по наружі 64, 700 гривень. Шток чудовий. Я не бачу нічого такого, це, мабуть, витриться. Дивіться, який шток. Ціна 700. Тут згубилася ця під шею пластинка. Нічого, щось приварити. Далі такі циліндри. Шток 25, вихід 28, гільза по наружі 85, 600 гривень. Тут шесть 30, там нема нічого, по штоку є тут. Бачите, хром зліз. Це щось, воно стреться, краска якась, як бачите. Далі такий циліндр. Шток 40 мм, гільза по наружі 100, вихід штоку 170, 900 гривень. Такого стану. З маніпулятора з якогось, я не скажу, з чого він. Тут 30, шток такий, манжета така. Як бачите, шток нормальний. Далі такий циліндр. Діаметр 50, вихід штоку 25 см. Вихід штока 25 см, 1700 гривень. Гільза по наружі 110. Тут ще є 40 і тут ще є 40. Такий. Оце одне забиття. Каталог не присутній. Я думаю, за такі гроші це недорого. Далі такі два штуки є. Шток 20 мм, вихід штока 25 см, гільза по наружі 47, 450 гривень. Цей, ось дивіться, шток такого стану. Мабуть, він новий, ну потрібно його дивитися. Хто візьме 2 800. Такий циліндр. Це 75, 2000 гривень, я його перевіряв, він не тіче, стан чудовий. Отвори такого стану тут і тут. Далі цеп. Його 4 метри 40 сантиметрів, 500 гривень. Кому не принципово, що він оце підтертий трішки, тут я б то відмічав. Ось як бачите. Не всі ланки. Далі нормально. Ціна за цей цеп, я сказав, 500 гривень. Товщина його 13 мм. Переходимо до запчастини МТЗ. Фільтр. Різьби цілі, кріплення теж ціле. Зварки нічого немає. Такий стан. Маркування 400 гривень. Радянська добавка 500. Все з нею гарно. 300. Шліци такого стану. Тут теж під конус нормально. Шків під втулку. Бо запитували на Соболь чи куди там, на яких він стоїть, 400 гривень. Тут такий стан під манжетку, тут такий стан. 500 гривень нова на Молдован. Шестерня такого плану 500. Все з нею нормально, працювати вона буде.
Кришка 900, теж з нею все нормально, різьби тут цілі. Такий стан. Далі, хто хоче замість центрофуги фільтр, заводський, 700 гривень. Різьба тут поправити. Далі все знімав з робочого двигуна. Такий стан, номер присутній. Воно все заводське, це оригінальне. До клапана не лазив, перемиєте. Ціна 700 гривень. Колектор 500 гривень. Тут такий стан. Тут потрібно прирізати різьбу, як бачите. Бо хтось прихвачував. Тріщин не виявив. 500 гривень. І розподільчий вал МТЗ і з 245-го двигуна знімав. Я його возив на перевірку. Всі переміряли, він рівний, не кривий. І розмір одинаковий, сказали мені так. Такий стан. 1300. Вал, я ж говорив, возив, перевіряли. Всі шийки тут. Він рівний, не кривий. Переміряв там спеціаліст. Всі тут переміряв, та й сказав, все одного розміру. Такий стан зубів. Як бачите. Не чистив нічого, ну там нормально все. Тут такий стан. 1300 гривень. За всі не сказав. Як хто буде купувати всі лапи до культиватора, вони вага їх більше 30 кг. Так що або на делівері, або нова почта грузове запакую, відправлю. Відправка, як завжди, почта повна оплата, нова почта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.